Усім доброго дня. Що ж, продовжуємо тему співзалежних стосунків та вихід із співзалежних стосунків. Напишіть, як ваш настрій, як ваше здоров'я, як почався ваш робочий день. Вчора ми з дружиною як відчували, що сьогодні вже випаде сніг, і максимально прибрали у дворі. І сьогодні, бачачи сніг, видихнули з полегшенням, що ніби як відчували, що потрібно трошки включитися і попрацювати. Ну і від цього, відповідно, така легка втома. Але я думаю, що, та я не думаю, я впевнений, що це не завадить сьогодні провести цей, як на мою думку, буде цікавий ефір, тому що вчора в декількох консультаціях я говорив про те, що задавали питання мені, а де ж взагалі, всім привіт, хто долучається, а де ж взагалі з'являється ця співзалежна поведінка, де ж її ті корені, звідки все воно виходить. І дійсно, я нещодавно дивився прямий ефір, і там дійсно така цікава думка, що перше сформувалося, да, почалося залежність сина, і на фоні узалежнення сина, відповідно, стала мати вибудовувати такі стосунки, співзалежні ці стосунки, чи навпаки. Всім привіт, хто долучається. І мене теж це зацікавило, але особисто тільки моя думка, мої спостереження, не знецінюючи нікого, я особисто вважаю, що якщо так глибоко розбиратися в цій співзалежній, да, поведінці, в тій поведінці, де є паттерни, то вона ще свій бере початок, можна сказати, з предків і з батьків, і саме вони можуть виховувати своїх дітей, потім діти дорослішають, і відповідно в їхньому житті стаються різні ситуації, так? І я сьогодні буду говорити саме про той період до року життя дитини. І ви можете згадати, що в пострадянському просторі колись залишали дітей і просто давали матері покормити. Я не так багато знаю про це, але от досліджував це також питання, і сам тільки з 87-го року, і повністю там не знав тих всіх таких моментів, але їх я знаю, що було дуже багато. І дітей просто залишали, забирали від матері після того, як вона й погодує, і вони залишалися. І залишались самі, і в них виникали різні потреби там, да, від коліків в животі до якихось інших відчуттів неприємних. І саме в цей момент дитина ніби потребує цієї материнської уваги, піклування, і вона відіграє саме оцей саме важливий такий контакт з дитиною. Цей контакт якби описується, що він відбувається до 6 місяців, але загалом з спостережень і з дослідів транзакційного аналізу воно доходить до року. Тобто до року дитина, вона просто вкрай їй необхідний цей контакт. І якщо цього контакту немає, то тоді там, да, описується, що ніби дитина, вона при потребі, при якоїсь різних неприємних відчуттях, вона потребує уваги матері. Якщо вона не отримує цієї уваги, вона просто ніби провалюється в таку темну, назвали темна прірва, де дитина просто замовкає. І дійсно через там 3-4 години, якщо на потреби дитини не реагують, вона просто замовкає. Але вона може на ту ось повертатися, і знову в неї будуть виникати різні симптоми, да, може різні бути болючі відчуття, і тоді потреба матері, вона просто вкрай необхідна. Загалом, травмуючі епізоди, які відбуваються ну, до року, і саме ці травмуючі, і потім є тією причиною, які формують той співзалежний контакт. Тому в цей період кожній так матері потрібно синхронізуватися ніби своєю дитиною і налаштуватися на ті, так сказати, базові настройки, щоб, знаєте, як мама, вона, їй не потрібно, щоб дитина пояснювала, бо вона ж до року не може ще сказати нічого, але мати, якщо налаштовується на ці базові такі настройки, тоді вона може розуміти, що дитина хоче, і вона вже ніби як внутрішня якась така інтуїція їй підказує, що я знаю, що тобі зараз потрібно. І коли в мене була маленька ще Евеліна, я дивувався просто від цього материнського контакту, наскільки матері вони щитують. Всім привіт, хто долучається. Будемо говорити сьогодні за причини виникнення, да, цієї співзалежної поведінки. І я дивувався, я захоплювався, наскільки просто матір відчуває, наскільки, що коли потрібно дитині, і здогадується. Але і бували такі ж випадки, що коли, да, є розгубленість, незнання, просто що з нею таке, мати, да, хвилюється, вона панікує і деколи і не знаходить відповіді на це. І це теж, якби, да, не менш важливий момент. Тож, саме от в цей період важливо формувати ці зв'язки з мамою. І зараз я скажу, що зараз ніби така епоха гаджетів, і саме це може слугувати теж такою причиною, що в майбутньому люди будуть ставати, вже ці діти, вони будуть схильні до такої співзалежної поведінки. Я поясню чому. Ніби з нами дитина в одній кімнаті, вона знаходиться з нами, і ми спілкуємося, ми її бачимо. Але от саме такого тілесного контакту може не бути. Словесного, да, такий якийсь може бути, а от саме такого тілесного немає. І через це немає оцих от, да, не можемо налаштуватися на оці базові настройки. Також, що впливає на подальшому на формування цих співзалежних стосунків, це те, що ніби матір, вона загалом відіграє на початку саму важливу роль. Всім привіт, хто долучається. І вона є тією фігурою, яка допомагає дитині навчитися задовольняти свої власні потреби. І обов'язково так, якщо це там до року, то тоді дитині допомагає матір, вона відповідальна розпізнати, що не так, і допомогти. А далі я буду пояснювати, коли дитина дорослішає, то потрібно так допомагати дитині просто бачити ці потреби і допомагати їй задовільняти. І дуже часто цього не відбувається. І я поясню, як саме, да, подавляють дитину. І тому от саме невміння задовольняти свої потреби в дитинстві, розпізнавати ці потреби. Ну, загалом також всі ми не з такого хорошого дитинства, і всі в якійсь мірі ми були травмовані, і кожен каже, що я нічого страшного, мене там били, і я виріс нормальним. Тут питання таке риторичне, чи виросли нормальними. І я скажу, що пострадянському простору не усі, звичайно, але багато дітей, які прожили не зовсім таке благополучне дитинство, де була повага, любов і таке толерантне відношення без побоїв. Тому нездатність, от саме нездатність дорослого опікуна або батька відповідати на захист і безпеку дитини. Це коли, от я ж кажу, що коли дитині стає боляче, щось болить, або вона відчуває якусь небезпеку, то в цей момент, да, фігура матері, вона відіграє таку важливу частину в житті дитини, коли вона може дійсно допомогти їй ну, створити таке комфортне місце, де вона почувалася себе комфортно і безпечно. Розлучення. Розлучення дуже впливає на от саме це формування потім в подальшому дорослому віці, на формування цієї співзалежної поведінки, да, базова та потреба самотності, безпеки.
Тобто в безпеці, коли матір з узалежненим сином не розмежує своє життя тільки через те, що вона відчуває себе самотньою. І це теж пов'язано саме з тим, що я пояснюю, що не задовольняється ця базова безпека. Емоційний такий голод, коли близькі просто менше проявляють цього такого тілесного контакту, да? Любові, поцілунків, обіймів, така, знаєте, на рівні ментального, коли дитина відчуває, що це більш ніж просто погляд матері до дитини, це ніби така глибоко заряджена позитивна емоція, де дитина від самого такого погляду, всім привіт, від самого погляду вона захоплюється тим, що нею її цінують, її люблять, її визнають як особистість. Віддаленість матері, коли мати може через певні якісь обставини просто залишити дитину чи да, з бабусею, і оцей от контакт розривається, і оці базові ці налаштування, вони просто збиваються, і через це вона може відчувати брак цієї емоційної, відчуває такий емоційний холод. Є холодні просто батьки, які просто от, да, не проявляють ніякої такої емпатії до своїх дітей, такі зажаті, сковані, ніби як такі солдати, які виконують тільки просто за вказівками певними. Відстороненість важливих цих фігур. Якщо і мати по певних якихось причинах залишила свою дитину з бабусею, то як-не-як все одно в неї зв'язки формуються з бабусею, і бабуся стає такою самою головною фігурою в житті, і вона починає відповідати на ті важливі базові потреби. І вона формує дитина з цією фігурою контакт, і ніби бабуся стає просто такою людиною, яка буде потім віддзеркалювати, допомагати їй бачити свої власні потреби. Ну, це, звичайно, залежить від того, наскільки дитина довго проживала з бабусею. Я знаю просто такі випадки, коли діти залишалися з бабусею, і вони довго перебували в цих стосунках, і саме формувався такий зв'язок, і вони самі пояснюють, що, от, наприклад, там у моєму житті більшу роль відіграла бабуся. Вона ніби мені замінила ту матір. І ота матір стала тою фігурою, яка і відповідала на всі ті потреби, яка піклувалася, була уважною, був цей от контакт з нею, вона повністю задовольняла потреби дитини, і саме ніби бабуся стала для дитини матір'ю. Да.
Тож, що передує, що люди потім вибудовують ці співзалежні стосунки, це те, що дорослі вони можуть ігнорувати ці базові емоційні потреби, коли потрібно втішати, коли потрібно обійняти, коли потрібно заспокоїти, допомогти якось дитині перепрожити якусь, не знаю, тривогу, страх, якийсь там випадок у житті неприємний і багато інших таких випадків. Пам'ятаєте, казали, що не беріть до рук, бо якщо ви будете часто її заспокоювати через колихання, чи брати до рук, то потім можна просто не відірвати її. <laughs> Ніби що тут, да, погано в тому, що дитина хоче цього тілесного контакту, який найважливіший для дитини, це обійми матері, сам запах цей, ці поцілунки, вона ніби вже налаштовується на ці настройки, і вона відчуває з нею просто, коли вона поряд, вже є безпека. Це при тому, що дитина ще про це зовсім не говорить і ніяк не відреаговує. І тому кажуть, що да, не бери на руки, до рук звикне і потім не відчепити. І таких от випадків дуже багато різних, які пояснюються. Загалом, коли дитина не отримує того щастя, щастя для дитини це тоді, коли дитина відчуває цей запах, вона є у ці обійми батьків. І це важливо. Саме от я скажу, виділю гарант створення потім, щоб людина потім буде будувати ці співзалежні стосунки, гарант того, що коли в цих відносинах між дитиною є, що батьки подавляють дитину, хочуть переналаштувати на свій лад, переламати, переіначити. І вони намагаються дитину змінити під своє бачення. Всім привіт, хто долучається. Тобто вони намагаються ігнорувати потреби дитини. Ну, наприклад, дитині там той страх, який для нас зовсім нам не боязно, для дитини він дуже за таким високим рівнем. І близькі можуть казати, да що тут такого страшного, там, нема тут нічого страшного, все, заспокойся, ну, не звертай уваги. Тобто, ніби вчать дитину ігнорувати свої власні потреби у цьому страхові, там ніби, ну, як то ти наївся, скільки ти там з'їв, та ти мало з'їв, ну, давай ще їж. Ніби дитина <laughs> складається таке, да, будуються такі відносини, ніби не враховують потреби дитині, що вона їй достатньо саме того, що вона з'їла. І дуже часто от я зустрічаю, що да, в садочку постійно, коли приходжу, кажуть, ваша дитина нічого не їсть. А я завжди відповідаю, що вона їсть відповідно стільки, скільки їй потрібно, не більше і не менше. Тобто їй цього вистачає. Тож вона вибирає сама, що їй подобається, що їй не подобається. І от коли ігноруються ці от потреби, то тоді людина може так казати, я взагалі не знаю, яка моя улюблена страва, да, в дорослому віці, а що тобі найбільше подобається? Да я не знаю, ну якби все подобається, все смачне, але конкретно чогось там виділити, да. Або буває, що ну, це вже такі найгірші моменти, коли людина, да, їсть те, що вона не хоче. От, ну, як кажуть, там сухарі доїдає після своїх да, дітей, там, чоловіка, і починає руйнувати себе, тобто їсть не те, що їй насправді подобається. Вона не знає просто взагалі, що подобається. Тому оце про ігнор таких потреб. Як ти не будеш, як ти не можеш, не знаю, як це не можеш. Тобто, своєрідно, що дорослі, вони очікують від своїх дітей такої дорослої поведінки, ніби самі ніколи не проживали якогось свого дитинства, ніби самі так, не було в них якихось таких от потреб, які вони могли б розпізнавати вже в дорослому віці. І вони ніби так далі будують свої стосунки з дитиною і кажуть, ну, що тут такого? Там, нічого тут немає такого. Які тобі там були, ти глянь, яка в тебе там рана, в тебе там невелика та рана, все, заспокойся. Так, і от не допомагають їй разом прожити от цю біль. Тому і очікують від дітей таку дорослу реакцію і дорослу поведінку. Своїми діями також можуть ніби ігнорувати, да, не тільки свої якісь потреби, а потреби і дитини. Тому ніби змушують і дитину ігнорувати свої потреби. Ну, там, я хочу такого солодкого, та не хочеш ти, ну, солодкого. Ну, погано їсти солодке, ну, ще не час, ввечері поїсиш, да? Тому ніби вчать дитину просто не звертати уваги на себе. І, відповідно, від цього просто дитина загубиться в своїх бажаннях і переконаннях. І тому ми згадуємо про той симптом, який я говорив в попередньому прямому ефірі, про те, що співзалежні люди, вони насправді не знають, чого самі хочуть. І коли, пам'ятаєте, я говорив, що співзалежної там, да, людини ідея вообще загалом життя — це що моя радість, щастя, добробут, сміх, ну, загалом, да, благополуччя залежить від іншої людини. І це от зараз ми можемо пов'язати з тим, що дитину близькі, які ігнорували потреби в дитині, дитина сама не знає, що вона хоче. І її добробут, її щастя залежить від, вибачаю, що може, її добробут і щастя залежить від того, що задовільняють її близькі. Те, що дають їй оці люди, які поряд з нею. І от саме, да, от я пов'язую попередній ефір і цей ефір з тим, що де береться потім та співзалежна поведінка. Саме від того, що дорослі ігнорують потреби дитини. Тому дитина вже автоматично залежить від дорослих, а в дорослому віці вона вже починає думати, що її благополуччя залежить від інших людей. Немає людини і немає мене, я не ок. І тому в цих стосунках, звичайних стосунках, там, де немає алко-наркозалежних, там так само є розчарування, біль і нещастя. Також тривале розлучення, коли тривало розлучається мама або, як я казав вже, з тією фігурою, з якою будувалися ці стосунки. Тобто, якщо це бабуся, якщо це вихователька, там якась, да, брала відповідальність і виховувала. Тобто з тим, з ким дитина формувала цей от самий головний цей зв'язок. Оце розлучення, воно також впливає потім і стає таким гарантом для того, що потім людина в дорослому віці починає будувати ці такі співзалежні стосунки. Ну, звичайно, саме головне, що дуже такі часті випадки, це післяродова депресія, коли в перші місяці, 6 місяців дитина просто потребує цієї материнської любові, уваги, піклування, да, багато всього. Там багато про всього, про той емоційний зв'язок, щоб не було цього голоду, не було цієї холодності. А, наприклад, матір в родовій депресії, або вона не має сили взагалі якби подбати про себе, про своє здоров'я, і або хворіють просто і не мають можливості. І от саме це також є причиною, да, до того, щоб дитина може просто в цей момент не отримувати цього задоволення, задоволення своїх потреб. Ну, і, звичайно, на закінчення, що хочу сказати, що передчасні пологи, будь-яке там хірургічне втручання або зберігання да, в лікарні, коли щось відбувається, щось хворіє матір. І тому І тому це все от також впливає на подальше життя і на те, що потім люди вибудовують ці співзалежні стосунки. Отже, чому потрібно виходити от саме з цих співзалежних стосунків, і я говорю більше як за стосунки з алко-, наркозалежним чи з людиною, яка страждає ігровою залежністю, виходити необхідно, щоб дати можливість людині задуматися про наслідки свого вживання і, відповідно, розірвати цей зв'язок, який і вас руйнує. Адже стосунки з залежною людиною – це завжди про неспокій, про образи, про знецінення, про ненависть до вас. І це і є одною з такої причин, чому потрібно брати і розривати ці стосунки. І я згадував в попередніх своїх сторісах, в прямих ефірах, що любов, вона приходить від втоми. Я про те, що батьки, провалюючись, чи дружина в порятунку чоловіка, вона настільки виснажується психологічно і фізично, що просто вже втомлюється настільки, що приходить ніби як інстинкт самозбереження, що потрібно тепер задуматися про себе, подбати про себе. Адже в такому випадку я можу втратити себе цілком. Тож, дуже багато різних причин, чому співузалежнені люди, вони не хочуть виходити з цих стосунків, і все це пов'язано з симптомами, з тими, що будь-яка там, наприклад, консультація співзалежних після самої терапії люди просто починають, близькі починають себе погано відчувати. І це також пов'язано з тим, що коли матір відправляє, відвозить на реабілітаційний центр, чи там син їде на реабілітаційний центр самостійно, вона втрачає цей зв'язок, після цього в неї і виникають ці симптоми. Ніби воно має стати краще, а краще не стає. Коли вживав, була тривога, коли знаходиться в центрі реабілітації, все одно тривога. І от ці симптоми, цей неспокій, тривога, така і фізична буває біль, вона може змушувати матір, дружину, там, саме ту людину, яка вибудувала ці співзалежні стосунки, змушує повертатися в ці стосунки. Це про те, що матір може поїхати в реабілітаційний центр і забрати до себе, да, додому назад залежну людину. Вона прилітає просто і без пояснень робить, ніби, знаєте, як одержима чимось. І дивлячись на таких людей, якесь виникає нерозуміння, що саме з нею відбувається.
Але фахівці, які працюють з цим, добре розуміють це, і тому з цими симптомами рекомендовано працювати. Тобто, якщо ви, наприклад, пішли в консультацію, вам після консультації стало ще гірше, то це, так сказати, нормальна реакція на ненормальну ситуацію в вашому житті. Тож не варто зупинятися, а знаходити підтримку, ресурс, а це є групи для співзалежних родичів Аланона, і в тій групі можна отримати ресурс, але для того, щоб вийти з співзалежних стосунків, вчора я про це також говорив, потрібно взяти відповідальність. Якщо це стосунки між жінкою і чоловіком, потрібно брати обом відповідальність. Тож, у мене сьогодні все. Щодо консультацій, консультації відкриті, запис відкритий. Як записуватись в консультацію? Написати мені там, або зателефонувати, ми визначимося час, день і скільки триває консультація? 50 хвилин година. Це одноразова консультація, де ви можете отримати відповіді на свої питання з рекомендаціями і визначитися, зрозуміти, побачити, що може працювати у вашому житті, а що не може працювати, що заважає вам вибудовувати ці здорові стосунки, ну і багато всього іншого. Мій власний досвід, робота над собою, робота з стосунками з матір'ю, досвід матері, підкріплений цими знаннями, я сьогодні вдало допомагаю людям і від цього задоволені. Тож, всім привіт, хто долучається. Якщо виникнуть питання, пишіть директ, коментуйте це відео. Якщо комусь хтось хоче поділитися цим відео, буду дуже вдячний. Адже через вас хтось може отримати допомогу. Все, до зустрічі і бережіть себе, свої сім'ї. Всього найкращого.